Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють. Але війна торкнулася душі.
Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла, і листи, що на думці, я вкладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи.
Ти зараз там, на сході України, душою б'єшся на передовій. Там дуже страшно. Постріли лунають. Та не здаєшся ти. Ідеш вперед у бій.
Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя і за майбутнє кожної людини. А серед тих людей також і я.
Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети далеко в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся твоя сім'я.
І вся країна молиться за тебе, щоб швидше повернувся ти живим. І я також щодня молюся небу, щоб в країні нашій настав мир.
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Бережи себе, не піддавайся ворожим кулям. В ці хвилини я думаю про тебе, солдате. Я з тобою.
Будь ласка, тримайся!
Хочемо, щоб війна поскоріше закінчилась.
Щоб війна поскоріш закінчилась.
А ти повернувся додому.